Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні у нас на огляді гідрокостюм товщиною 2 мм від компанії Beuchat. Отак він виглядає. Це жіночий гідрокостюм, як я вже і казав, товщиною 2 мм. З передньою молнією, повністю вкритий нейлоном, як зверху, так і зсередини. Це довгий монокостюм, довгі рукава та довгі ноги. Тобто гідрокостюм повністю закриває все тіло. Крій анатомічний, неопрен всього костюма дуже м'якенький. Бачите, цей костюм складається з багатьох шматочків неопрену, тобто в цьому гідрокостюмі буде дуже комфортно. Рукава у цій моделі не оброблені та горло. Молнія, як я і казав, зпереду. Трошки буде некомфортно його знімати, зате комфортно його вдягати. Гідрокостюм розрахований на теплу тропічну воду в районі 23-27, ну і вище градусів по Цельсію температури води. Передня молнія з підкладочкою. Так, тут у нас всі розміри, все начебто є. Міцна передня молнія від компанії ЮКК. Гарний гідрокостюм. Ще однією перевагою цього гідрокостюма є його ціна. Так, він без наворотів, але ціна в цього костюма дуже кльова. Коштує він зовсім недорого порівняно із конкурентами. Колір дуже яскравий і прикольний. Для жінок, я вважаю, такий колір буде дуже-дуже доречний. На цьому все. Якщо ви хочете поміряти цей костюм, пощупати, потрогати, всіх запрошую до нашого магазину Batiskaf. Також ці костюми є ще в вигляді костюмів шорті, тобто з короткими рукавами та з короткими ногами. Ну, на цьому все. Підписуйтесь на наш YouTube канал та приходьте до нашого магазину Batiskaf або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!